Україна та США підписали угоду про надра.
Ну що ж, шановні, угоду про корисні копалини підписано. І відразу з США оголосили про надання наступного пакету військової допомоги. Не на мільярди доларів, а більш скромніше – на п'ятдесят мільйонів. І з однієї сторони це дуже добре, бо Україна знову може розраховувати на дружнє, хоча вже і продажне плече дядечки Сема. А з другої це означає лише одне – це все ще надовго. І всі балачки про перемир'я, а тим паче остаточний мир, не більш ніж сотрясання повітря. Отож, говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Угода між США та Україною. Що в ній є і які підводні камені нас чекають попереду. Підписуйся на канал та підписуй угоду з автором по співпраці. Я тобі контент, а ти мені свої корисні копалини через функцію «Супердякую» або стати спонсором, а ми починаємо.
Самое лучшее спровоцировать войну — это Украина оказалась. Рядом с Россией население родственное, близкое, практически большинство русских, поэтому там ничего не закончится. Понимаешь, там начали, чтобы не закончить. Вы, как? Вы не должны быть наивными.
Для початку розберемось з тим, що це за угода і чому вона така потрібна Америці. Чому ця угода взагалі виникла? Якщо ви думаєте, що на фоні чуток про величезні борги України за військові постачання, то ні, в угоді про попередні поставки, як кажуть наші чиновники, не слова. А всього-навсього потрібно згадати, що в глобальній боротьбі за ресурси США та Китай ведуть війну за критичні мінерали, оскільки вони потрібні для акумуляторів, а це виробництво електромобілів, за якими майбутнє, та енергосховищ.
Наконец-то вернулось электричество, кажется, без него мы не можем жить.
Испания оправляется после самого масштабного за последние годы отключения электроэнергии на всем Пиренейском полуострове.
І ось буквально вчора в Європі, а точніше Іспанії, вимкнули світло майже на добу. І тепер Європа ох як буде зацікавлена в цих самих акумуляторах та українській електроенергетиці. Українські ресурси також потрібні для виробництва і військової техніки. Це двигуни еф тридцять п'ять, керовані ракети та дрони. А також українські мінерали використовуються в виробництві напівпровідників та електроніки. Це чіпи, смартфони та комп'ютери. І тепер як ви думаєте, чому Америка так давила і поспішала з цією угодою? Та все просто, бо уже зараз Китай контролює сімдесят п'ять відсотків світового ринку рідкоземельних металів.
Каждый самолет эф тридцать пять содержит более четырёхсот семнадцати килограммов редкоземельных минералов.
Большинство из них импортируется из Китая. Таким образом, власти Пекина могут легко воспрепятствовать или даже вообще остановить производство в США новейших американских истребителей.
Африка, Латинська Америка. Якщо ви дивитесь відоси про подорожі, то напевно помітили, що не в залежності від місця розташування, чи назви, чи навіть статусу або політичної орієнтації країни, якщо там є корисні копалини, Китай уже давно там будує фабрики та дороги. А тому США і шукають альтернативні джерела, а Україна – це потенційний ключовий постачальник, бо вона має величезні запаси літію, це Кременське родовище, одне з найбільших у Європі.
Метал, полювання на який щоденно лише набирає обертів. На самій вершині переліку мисливців усюдисущий Ілон Маск. У списку країн, де його є, то таки металу, Україна поміж перших, адже вартість літію і потреба у ньому на планеті зростає справді шаленими темпами.
Титану, кобальту, графіту, берилію – вони використовуються в аерокосмічній галузі та інших рідкоземельних металів – неодима, диспрозія, які використовуються для магнітів у вітрових турбінах. США дуже хочуть інвестувати в український видобуток, щоб зробити Україну частиною свого ланцюга поставок замість китайського. Це може дати Україні додаткові кошти на відбудову, хоча по факту це закриває наш ринок з Китаєм. А тому хто там ще замовляє на Аліекспресі та Тему, робіть це швидше. І чому ця угода насамперед вигідна для США? Та все просто. Україна і її надра – це шлях до зменшення залежності від Китаю і прямий доступ до дешевих ресурсів, таких як робоча сила.
Контенту про зародження рабства в Україні, а саме чарівні, неймовірні та надто спокусливі вакансії на твоєму улюбленому Work точка ю а. Погнали!
Так-так, не смійтесь. Порівняйте зарплати європейців та українців і спробуйте не заплакати. Якщо раніше ми вважали, що в Китаї працюють за жменьку риса, то зараз в Україні за мішечок картоплі. І це пряма економічна вигода для США. Звичайно ж, не потрібно забувати й про привабливе географічне положення України, яке можна використовувати як вплив на сусідів через Київ, а це пряме зміцнення зв'язків із Заходом. І тут нам потрібно згадати людину, яку всі ми вважали клоуном.
Как напугать европейцев вот сейчас? Взорвать нефтепровод, идущий по Украине. Газа нет, нефти нет. Кто поможет? Дядя Сэм. Все к Америке побегут. Вот он же по Китаю ударил, Трамп. Вы помните, меня упрекали, шампанское не надо пить. Надо пить шампанское каждый день. Потому что все, что можно, Трамп для Америки сделал.
Он не начал войну с Кореей. Он оставил в покое Сирию. Он и Украину сдаст, она ему близко не нужна.
Але це лише один з можливих напрямків розвитку ситуації. Дональд Трамп у своїй звичайній манері заявив, що угода про українські надра дасть США більше, ніж було витрачено на допомогу Україні. Це твердження особисто у мене викликало хвилю обурення та занепокоєння, адже воно може означати, що США розглядають Україну не як партнера, а як джерело дешевих ресурсів.
Не хочется уходить с Олимпа. Надо кого-то наказать. Попытаться остановить сползание вниз. Надо Западную Европу заставить торговать в основном с США. А что может США дать Западной Европе? Это же цивилизованный край. Это же такие Мерседесы, так сказать, и все эти французские товары, итальянские.
Конечно. Конечно.
То есть Европе Запада не хватает газа. Вот решили с Украины сделать поставщика газа. Сланцевый газ добывать. Огромные залежи там обнаружены. Чтобы оторвать окончательно Россию как поставщика газа в Европу, связи порвать и из Украины сделать страшное такое антироссийское государство.
Чого ж варто боятися? Та того, що нас перетворять на колонію. А ще не одна країна, де американці проводили зміни через силу, успіхів не досягла, ну окрім Кореї хіба що. Ця угода передбачає довгострокові концесії на вигідних для США умовах, а Україна може втратити контроль над своїми стратегічними родовищами. Як приклад, Африка та Латинська Америка, де іноземні корпорації вивозять сировину, залишаючи місцевим лише екологічні проблеми та мізерні податки. Є такі поняття, як бананові республіки, а ми можемо стати.
Кладка, что вы, так сказать, как бы топливо для этой вот а, а, мерзких отношений, чтобы вся Европа боялась.
В угоді, не дивлячись на такі пункти, як узгодження з українською конституцією, яку, як ми бачимо, всі наші чиновники поважають більше, ніж рідну матір, є прямі натяки на нерівні умови для України і США. Наприклад, американці можуть домогтися пільгових податкових умов або навіть екстратериторіальності для своїх компаній, як у випадку Shell чи Exxon в інших країнах, тобто господарями по факту будуть вони, а не ми на власній же землі. Не може не турбувати відсутність переробки в Україні. Якщо сировина буде вивозитись без доданої вартості, це буде вбивати нашу власну промисловість. Не потрібно забувати й про прямий вплив на внутрішню політику. Великі корпорації, такі як Tesla, можуть лобіювати вигідні їм закони в Україні через тиск на уряд, і це відразу збільшує ризик корупції. Якщо угоди укладаються через своїх посередників, Україна отримуватиме лише частину прибутків. Звичайно ж, там, де шахти, там екологічні катастрофи.
Видобуток рідкоземельних металів та літію – надзвичайно брудний процес. Якщо США не будуть дотримуватися жорстких стандартів, наслідками стануть забруднені річки та отруєні ґрунти, як, наприклад, у Конго. Це все вище сказане може призвести до втрати суверенітету, якщо угода передбачає арбітраж на користь США, як, наприклад, з нафта, то Україна може втратити право регулювати галузь в своїх інтересах і, звичайно ж, військовий вплив. Якщо ресурси йдуть на потреби Пентагону, це може зробити Україну заручником американської зовнішньої політики. А воно вже, на жаль, так і є. Не потрібно забувати, що угода про корисні копалини називається як угода про створення американсько-українського фонду відбудови. І що ж це таке і з чим його їсти? Це інвестиційний механізм, за яким США та Україна спільно фінансуватимуть відновлення країни після війни. Фонд має залучати державні та приватні кошти від міжнародних фінансових корпорацій та американських бізнесменів для інфраструктурних, енергетичних та економічних проєктів. Чому створюється цей фонд? На папері для підтримки відбудови. Це швидке відновлення мостів, електростанцій та житла. І ось тут дуже цікавий фактор, бо всі мости через Дніпро по факту ще цілі. Електростанції, не дивлячись на все, працюють. Тобто це або попередження, або просто розрахунок на те, що ситуація дійде до критичної точки, коли росіяни наважаться розтрощити все вщент. Звичайно ж, нема фонду без інвесторів. Залучення інвесторів – це по факту гарантії для американського бізнесу, щоб він не боявся вкладати гроші в Україну. В Польщі, до речі, вже з'явились чутки про те, що банки дають кредити на відбудову України. А якщо великі дяді з купою грошей таке роблять, то таки з'являється надія на кінець наших печалей. Хоча, знаючи, як працюють гаранти в Польщі, коли гроші йдуть в карман, а результат є лише на папері, стає не так уже й цікаво. В цій угоді між абзацами читається лише одне – конкуренція з Китаєм. США хочуть, щоб українська відбудова відбувалась під їхнім впливом, а не за рахунок китайських кредитів. Отже, як ми й бачимо, і Трамп це ще фактично підтвердив, США розглядають Україну як ресурсну базу для своїх вигідних цілей. Якщо не захистити наші національні інтереси зараз, через десять-двадцять років Україна може опинитися в положенні країни третього світу, яка продає сировину за копійки, а купує готові вироби за великі гроші. Тобто, не дивлячись на вторгнення Росії, ми підписали не угоду про допомогу, а всією дупою вляпались ще більшу кабалу. З чим вас і вітаю, а на цьому все. На добраніч.